Так, після заморозків стартують мої трояндочки. Обробила я їх вже, і в мене нарцизи просто падають на кущі троянд. Бачите, трояндочки крихкі, і я вирізаю ось так свої нарцизи, щоб могли рости троянди, а нарцизи, щоб в'язалися. І бачимо, лілії вже піднімаються, відцвітуть лілії, я теж їх буду вкорочувати. Отакий в мене спосіб поєднання рослин. Бачите, все в ряд. О, шипшина вийшла, бачите, біля троянди, треба її забирати обов'язково. І тут міжряддя, міжряддя, мій тазик, якому я ношу. Міжряддя я два рази обробила препаратами від бур'янів, щоб менше полоти, щоб зменшити нагрузку на руки, бо кажуть, так багато. Дійсно так багато, але якось Бозя допомагає мені то все обробити. Я ще й на роботі роблю, маю додаткові роботи. І якось я даю раду, встигаю. Може, не ідеально, як люди люблять, щоб не було хабазинки, але для мене хабазинка то є міндобриво для моїх троянд, бо я зриваю і кидаю все в міжряддя. Так що ось таке коротеньке відео на даний час. Петька вам привіт передає. Гарного всім дня! Розкидала гранули, бачите, такі синенькі слімак, і результат оком непомітні, вони вилазять вночі і нам шкодять. Результат, як бачите, є. Зацвіли в мене вже останні нарцизи. Бачите, такі повненькі і простенькі. Такі простенькі колишні наші нарцизи. Вони самі пізні. Але, я думаю, вони не виходять ніколи з моди, вони завжди гарні. Англійочки. І так виглядає моя арочка.